Українською. Казка про жарптицю та вовка було одного царя три сини два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже Вибирайте собі коней, яких завгодно, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, Почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих. А менший дурень узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось Хто поїде дорогою цієї, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім. Хто поїде цією дорогою той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім. Хто поїде цією дорогою. У того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менше трохи проїхав, іде вовк на зустріч йому і каже Злазь, коня, я його з'їм. Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяй його знову той самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає Вези, куди сам знаєш. Привіз його вовку великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка. А у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як уздрів її та й каже вовкові. Якби мені украсти цю птицю. «Іди», каже йому вовк, та полізь по стовпу. Та не бери за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки зачепив рукою вірьовку, коли це дзвоник. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та й до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він, птицю вкрасти. А сторожі кажуть це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали. Приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його Де ж зарптиця, що ти хотів украсти? Нема. каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та й поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали. От вовк і привіз його знову таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк каже дурневі: Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за оздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк бере коня за оздечку, а у дила тільки. Тут зараз і вискакують сторожі та й до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. «Ге-ге, привези нам панну, що живе за сім верст від сіль у добовому гаю, тоді візьмеш коня. З тими пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає Де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна. З дівчиною своєю слугою. Йди ж, каже йому вовк, до тієї пани і скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш за оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть пано, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти в хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді як ухопить її за оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього. Та їдь швидше по цій дорозі, що до жарптиці, А я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожів та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жарптиці. А сторожі узяли ту пану, що він заставив їм. Принесли і яблук, ягід, і усього, усього та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно, та й каже Випустіть мене трохи погуляти. Вони випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони й не уздріли і як. Та й побіг собі, скільки видно, тільки й курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяй дурня аж там уже, де була жартиця, та й знову каже йому я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жартицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи. А то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк виміняв жартицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздіть на те місце, де три дороги сходяться в одну. Та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар птиця сидить у клітці та й співає, а пана й просить його. Не засни ж, будь ласка, а то брати вб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, йдуть два парубки. Вона зараз до дурня аж він уже спить. Давай вона його будити будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди житті парубки. Дивись но, ну, каже один. Це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жартицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали, убили брата і покинули там. А коня, жартицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то я й тебе вб'ю. В чому ж я принесу? питає сорока. Він узяв зробив з листя дві коробочки одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, стілив його, а далі живущою. Оживив. Та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я заснув би навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та й поїдемо. А то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджаю додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, та й кинувся до нього. Повалік з собою коляску ту, а як побачила його жарптиця у вікно, так і пуркнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом така заплакана їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут Дурень розказав йому все до чиста, як було діло, а батько йому й каже Робиш братами, що хочеш. Тоді Дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів, простив, а вовкові зжарив цілого барана От вам казка, а мені бублики в'язка!